Вітаю вас, мої любі, на уроці української мови читання. Тема сьогодні, сьогоднішнього нашого уроку – слова, назви чисел. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. І починаємо ми нашу роботу з артикуляційних вправ. Це чистомовка. Будь ласка, повторюйте, повторюйте всі за мною. Ас, ас, ас. Наш чудовий клас. Зі, зі, зі. Усі ми друзі. М, М, М. Ніколи не підведем. Ім, ім, ім. Нам весело усім. Молодці, дітки. Наступна чистомовка. Ли, ли, ли. Урок почали. Ри, ри, ри. Чітко говори. Ви, ви, ви. Слова назви. Жи, жи, жи. Свою думку скажи. Молодці! А зараз я вас прошу приготувати наші робочі посібники на сторіночці сімнадцять. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Скажіть, скільки дітей на малюнку? Правильно, їх шість. А скільки ви бачите квітів? Вісім, так? Повних вісім квітів і дев'ята десь ховалася. Добре. А скільки ви бачите метеликів? Дев'ять. Давайте ми їх разом з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут сидить вісім. Так, подивіться, в зошит, там у вас гарно видно. Вісім, так.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в хлопчика у долоньки дев'ять. Молодці. А скільки ви бачите сонечок? Ану, порахуйте уважно, рахуйте у себе в, підру... в зошитах. Там дуже гарно видно. Скільки сонечок там? Так, молодці. Їх там п'ять. Чудово. Ну що ж, дітки, в українській мові є слова, які називають числа. Ось тільки що ми начебто з вами виконували не українську мову, а математику. Ми все постійно рахували тільки що, так? В українській мові також у нас, так, в мовленні зустрічаються числівники. Вони відповідають на питання «скільки?». Запам'ятайте, е, слова, які позначають числа, називають числа, вони називають, вони відповідають на питання «скільки?». Скільки? Добре. Давайте розглянемо наступну вправу. Скажіть, будь ласка, що це в нас таке? Сонечко і сонечко. Дивіться, у нас одне слово, але має два різних значення. Сонечко, яке де? В небі, воно нас зігріває. Інше сонечко – це комаха така. Запам'ятайте, в українській мові є слова, які мають однакові назви, але різне значення. Наприклад, у нас ми знаємо, що слово коса є. Коса, яку матуся може заплітати дівчаткам, так? Коса. З волоссям пов'язана. А ще коса, якою що можна робити, дітки? Косити траву. Молодці. Бачите, одне слово, але має різне значення. Чудово. Зараз ми з вами е, трішечки відпочинемо. Хвилиночку. Так, готові? Приготували, будь ласка, наші ручки і відпочиваємо. Посварились дві лисички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. Молодці! Далі ми працюємо з наступною сторіночкою, і це сторінка вісімнадцять. Нам треба прос- прочитати лічилку або прослухати їх, хто вміє читати, прочитає самостійно. Хто ні, слухає уважно.
Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – потішний світлячок, сім – то джмелик дивачок, вісім – бджілка трудівниця, дев'ять – мушка танцівниця, десять – коник стрибунець. Тут лічилочці кінець. А зараз я вам пропоную відсканувати ку ар-код і переглянути мнемовіршик, який за бажанням ви зможете вивчити. Це лічилка, якою потім ви можете користуватися і грати з друзями. Будь ласка, перегляньте і спробуйте запам'ятати.
Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – потішний світлячок, сім – то джмелик дивачок, вісім – бджілка трудівниця, дев'ять – мушка танцівниця, десять – коник стрибунець. Тут лічилочці кінець. Ось такий чудовий віршик. Якщо є бажання, ви можете його вивчити, а ще його можна намалювати. І коли ви будете послідовно малювати комах, під кожною комахою, звісно, по порядку, можна надрукувати цифру відповідно до кожної комахи. Цифра один під метеликом, два під жучком, три під павучком, чотири під бабкою, п'ять під жучком сонечко, шість під світлячком, сім під джмеликом, вісім під бджілкою, дев'ять під мушкою і десять під коником-стрибунцем. Висилайте фото своїх робіт.
Так, ну що ж, давайте ми зараз спробуємо розказати за цим малюнком про наш такий, ну, нашу лічилочку, так? Давайте разом спробуємо. У нас там намальований метелик, тому ми можемо так починати з метелика. Ми знаємо, що раз у нас це буде метелик. Раз, під, підглядуємо сюди на малюнок. Раз, метелик. Два, жучок. Три, невтомний павучок. А чотири, бабка спритна. П'ять, то сонечко привітне. Шість – потішний світлячок. Сім – то джмелик дивачок. Вісім – бджілка трудівниця. Дев'ять – мушка танцівниця. Десять – коник стрибунець. Тут лічилочці кінець. Спробуйте, будь ласка, можливо, і у вас вийде за таким малюнком розказати таку лічилку. А да, зараз ми переходимо до наступного завдання. Нам треба зафарбувати лише тих комах, про яких йдеться в цій лічилочці. Давайте згадаємо, перша у нас намальована бджілка. Скажіть мені, про бджілку щось було у нас у вірші? Так, було, правильно. Це була бджілка-трудівниця. Тож, будь ласка, давайте ми її розфарбуємо, нашу бджілку. Фарбуємо і знаходимо всі такі бджілки і розфарбовуємо їх. У нас їх багатенько таких бджілок. Фарбуємо бджілок, дітки мої, фарбуємо. Так, добре, давайте подивимось далі. Скажіть, будь ласка, чи була у нас далі бабка спритна? Була. Вірші, ось вона, бабка спритна. Я пропоную її розфарбувати, бо бабка спритна в нас така була. Фарбуємо її. Фарбуємо всіх бабок наших спритних, так?
Розфарбували всіх наших бабок. Далі давайте подивимось. Комар. У нас було щось про комаря? Ні, не було. Наступний метелик. Про метелика щось було? Так, і він у нас був перший раз метелик, ми говорили. Знайдіть, будь ласка, всіх метеликів і розфарбуйте їх. Розфарбуйте дуже красиво всіх метеликів будь-яким кольором, який вам подобається. Так, давайте подивимось, хто ще в нас був. Муха була у нас. Так, вона там називається муха-танцівниця. Давайте ми з вами розфарбуємо і мушку. Так, мушку нашу зафарбували. Давайте далі подивимося, хто у нас ще був. Комарик знову його не було. А коник-стрибунець був? Був, він був на номері десять у нас. десять коник-стрибунець. Будь ласка, зафарбуйте всіх коників зеленим кольором. Так, добре. Давайте згадаємо, подивимось, у нас залишився лише комар і мураха. Мураха була? Ні, не було. Тому всіх інших ми з вами зафарбовувати не будемо. Хто не встиг, дітки, будь ласка, поставте відео на паузу і продовжте роботу. Відпочиваємо. Чи відпочиваємо?
Ну що ж, молодці. А зараз, дітки, я хочу пограти з вами таку гру. Асоціація називається. Будь ласка, скажіть мені, з чим ви асоціюєте слово осінь? Що в нас часто восени буває? Прохолода. Що ще буває? Різнокольорове листя. Якого, до речі, кольору найчастіше можна побачити е, восени? Жовте, помаранчеве, червоне, коричневе, різнокольорове. А дощ буває восени? Так, звісно, дощ буває. Так, що ще? Школа. Ми знаємо, що тепер у вересні місяць, а ми вже добре знаємо, що вересень місяць – це у нас осінній місяць, ми про це говорили, і що всі дітки йдуть до школи. Перший місяць осені, ми всі йдемо до школи. А ще у нас восени грибів багато у лісі. А чи любите ви збирати гриби разом з дорослими? Якщо так, то повинні пам'ятати одне правило, що гриби ми кладемо в кошик тільки з дозволу дорослих. Коли ми показуємо, а вони говорять, їстівні це гриби чи ті гриби, які брати в жодному разі не можна, бо ними можна отруїтися. Добре, ви великі молодці, ви гарно впорались із сьогоднішнім завданням. Будь ласка, оберіть свою емоційну ромашку. Якщо у вас все вийшло, тоді ромашку першу, яка посміхається. Якщо вам було важко, тоді засмучена ромашка друга. А якщо ну зовсім нічого не зрозуміли, то тоді зовсім така сувора ромашка наша. Але я сподіваюся, що вам було все дуже легко та просто. На цьому наш урок завершую. До нових зустрічей!